A veces yo no sé por qué voy preguntándome qué pasará, si es que será que estoy perdiéndote, que esconderás dentro de ti que te hace único, que no puedo olvidarme de ti.
Запоріжжя. Сьогодні у нас відеоогляд квартири трьохкімнатної по вулиці Бородинська, 24. Квартира знаходиться на восьмому поверсі 9-поверхового будинку в самому центрі Бородинського мікрорайону. Квартира у нас з ремонтом. Ми з вами на кухню зайшли.
No sé por qué me paso el día investigándome para saber si estoy amando, soportándote.
Така у нас кухня чудова. Кухня, звісно, залишається. Є витяжка, духова шафа, варочна поверхня.
Será tal vez por tu carácter imposible que no puedo olvidarme de ti.
І дивіться, який чудовий відкривається у нас краєвид з вікна. Сьогодні у нас пасмурно, але ось там Дніпро. Так, ходімте далі. Розглянемо зразу санвузол. Це у нас бойлер. Зверніть увагу, кранік є. Так, ванна кімната, пральна машинка. Люди готові залишити меблю та техніку за домовленістю сторін.
Me gusta verte siempre seria y siempre frívola, siempre indecisa entre dos mares preguntándome, como una niña que no crece tan exótica, que no puedo olvidarme de ti.
Тому, коли будете переглядати, будете обговорювати вартість квартири. Якщо щось вам буде потрібно, вони, звісно, залишать. Це дитяча кімната. В дитячій кімнаті ще залишається трошки іграшок. Це така велика шафа купе у нас в коридорі. Ходімте в вітальню. Тут у нас розширена лоджія. Опять шикарний вид з віконця. Не можу устояти, щоб вам не показати. Бачите?
Si tú supieses cómo eres de intratable, que a veces pienso terminar abandonándote.
Так, ходімте далі. Батареї всі нові, квартира дуже-дуже тепла.
De pronto vienes con dos risas y dos lágrimas y no puedo olvidarme de ti.
І це батьківська спальня. Дивіться, яке гарне перепланування. Об'єднали лоджію з кімнатою. Тут можна собі розмістити кабінет. І тут у нас у двір вигляд з віконця. Бачите?
Отака трьохкімнатна квартира поступає нам у продаж. Кому цікаво, телефонуйте, записуйтесь на перегляд. Вартість квартири буде трошки нижче в описі. Тому не упустіть свій шанс. Приходьте, будемо раді вас бачити.